Друзі, всім привіт! Нарешті ми закінчили наш народний вибір. Нагадаю, ми використовували три кавомашини: DeLonghi, Nivona, Jura. Варили 2 кг кави. Спочатку ми зварили нашу каву Elite Coffee Luxury, потім нашу каву Elite Coffee Brasilia Super. Ми зварили дуже багато різних напоїв. Ми використовували ось стаканчики. Ми підписували 1, 2, 3. І робили еспресо або американо, або капучино по бажанню клієнта, наших гостей. Ми <laughs> дуже багато людей не захотіли приймати участь, але спробували і називали усно. Але декілька і пройшли весь тест. Таких у нас виявилося біля 20 людей. Я не знаю, це дуже мало, але хотілося б, щоб ми зробили опитування 100 людей, але це має зайняти більше часу. На все це ми потратили десь, зайняло у нас десь 10 днів, не більше. Отже, в категорії еспресо у нас народний вибір — це DeLonghi Primadonna Aromatic. 5 людей обрали еспресо, який приготувала ця кавомашина, назвав його найкращим для них. Це суб'єктивна думка. І я маю сказати, що цим людям, мабуть, більше подобається міцна, гаряча кава. 4 чоловіка назвали, що еспресо від Jura E8 для них найкращий. І один обрав Nivona. Далі, американо. У нас американо інша історія. На першому місці Nivona. 4 чоловіка обрали Nivona як кавомашину, яка готує найсмачніше американо. І ось я зараз п'ю. І я можу сказати, що це, мабуть, найлегший американо з всіх трьох. Тому що Delonghi готує більш гарячий, більш насичений і при цьому більш водянистий напій. Це заводські налаштування з коробки. Ми не переналаштовували кавомашини. А Jura готує більш збалансований, більш насичений, з більшим тілом напій. Мені американо з Jura дуже подобається, але народний вибір — це Nivona. На другому місці Jura, на третьому місці Delonghi. Ось так склався народний вибір. Ось у нас тут є ось така табличка. Ну, ми будемо продовжувати і, мабуть, десь там через місяць я зніму ще один ролик на цю ж саму тему. Так, і капучино. Ми зробили небагато капучино, але усі люди обрали Jura як найсмачніший з найкласнішим співвідношенням сливочності, насиченості, кавовості в напою. Ось такий у нас народний вибір, друзі.
А ви напишіть в коментах, як ви вважаєте, яка кавомашина готує найсмачнішу каву для вас. Так, друзі, і нагадую, якщо ви купуєте у нас кавомашину, ви отримуєте каву в подарунок, безкоштовну доставку, безкоштовну консультацію по налаштуванню, обслуговуванню і так далі. І на нашу каву мінус 15% знижки додатково. Друзі, і нагадую, скачуйте наш додаток, реєструйтеся. За реєстрацію ви отримаєте 500 гривень на купівлі. Також ви отримаєте 5% кешбеку з цієї кавомашини, і ви в нашому додатку можете купувати, бачити історію ваших покупок, історію знижок. І взагалі це дуже зручно і вигідно для вас. Отже, друзі, до нових зустрічей!